Коли у тебе день народження? Якщо від цієї дати відняти 8 місяців, щоб це був період чотиритижневого ембріона, можна визначити проміжок часу, коли в тебе в глотці були отвори, зяброві щілини. Потім вони, звісно, сильно змінились і перетворились на під'язичну та вушні кісточки, але їх наявність під час певного етапу розвитку об'єднує тебе з усіма хордовими тваринами. А що ще? Дивись відео далі. До типу хордових належить близько 65 тисяч видів, і хоча це становить лише 3% від загальної кількості видів усіх тварин, представників цього типу можна знайти всюди. Кілька представників хордових працювали над створенням цього відео, щонайменше один зараз його переглядає, а кіт, песик чи єнот – вони теж хордові. За актуальними гіпотезами, найімовірніші предки сучасних хордових з'явилися близько 540 мільйонів років тому, і мали вони десь такий вигляд. Це викопний вид безчерепний юннанозоон. На сьогодні виділяють три підтипи хордових – головохордові або ж безчерепні, личинкохордові або покривники і хребетні або черепні. До цієї групи належимо ми, люди. Незважаючи на величезну зовнішню різницю трьох груп, є 5 ознак, характерних для всіх представників типу. Розгляньмо це на прикладі головохордових роду ланцетник. Ці дрібні морські тварини, що сягають близько 5 см завдовжки, мають напівпрозоре блискуче загострене тіло. Що важливо, ланцетники зберігають 5 основних ознак хордових упродовж усього життя. Перше – це, звісно, наявність хорди. Хорда – це несегментована, тобто не розділена на частини скелетна вісь усередині тіла, розташована зі спинного боку. У головохордових хорда проходить і через голову, звідки, власне, й назва групи. Хорда пролягає над травною трубкою і піднервовою трубкою. До хорди прикріплюються м'язи. У ланцетників хорда зберігається в такому вигляді протягом усього життя, чого не скажеш про хребетних. Упродовж їх розвитку хорду заміщують хребці, а сама вона перетворюється на міжхребцеві хрящові диски. Друга особливість хордових – трубчаста нервова система. Вона розвивається із нервової трубки в ембріональному періоді, а з неї спинний і головний мозок. Третя особливість – наявність зябрових щілин хоча б у певний момент розвитку. Вони розташовані у глотці. У ланцетника вони відіграють роль фільтра. Вода, що надходить усередину через ротову порожнину, виходить крізь зяброві щілини, а частинки їжі залишаються. Як називається такий тип живлення ланцетників?
За типом живлення вони фільтратори. Риби теж мають зяброві щілини, але до них ще кріпляться структури, які виконують функцію дихання. Крізь них проходить вода з розчиненим у ній киснем. Детальніше в окремому відео. Четвертою особливістю хордових є замкнена кровоносна система і наявність в ній органа в черевній порожнині, здатного до скорочення. У ланцетників він представлений скоротливою черевною судиною, а хребетні мають серце. І остання, п'ята ознака – це наявність хвоста. Водним тваринам він допомагає плавати, наземним балансувати чи виражати радість. А у людей він зменшується під час ембріонального розвитку та перетворюється на структуру, відому під назвою куприк – куприкову кістку. Іншою давньою групою хордових є підтип личинкохордові. Їх налічується близько 3000 видів. До них належить клас асцидій, поширених у солоних водоймах. Більшість дорослих особин ведуть прикріплений спосіб життя, та й їх зовнішній вигляд мало чим нагадує звичайних хордових, асиметричне тіло і, головне, немає хорди. Річ у тому, що саме їхні личинки мають усі ці ознаки – хорду, зяброві щілини, нервову трубку, хвіст і замкнену кровоносну систему. У процесі розвитку вони втрачають ці ознаки, крім зябрових щілин. Зовнішній вигляд дорослих особин личинкохордових може зовсім збивати з пантелику, але це не губки. Вони мають тканини, органи та системи органів – кровоносну, дихальну, травну. Просто дещо спрощені, якщо порівнювати з іншими групами хордових. Тепер час настав для наступної, найскладнішої за будовою серед хордових групи – хребетні. Інша їхня назва – черепні, адже мають у тілі череп – сукупність кісток голови. Хребетні утворюють найбільшу різноманітність представників серед хордових – близько 40 тисяч видів. Від найменших, як от новогвінейська жаба 7,7 мм завдовжки, до найбільших, зокрема 33-метрового кита синього. У групі хребетних виділяють такі класи тварин: хрящові риби, кісткові риби, лопатепері риби, амфібії, рептилії, птахи та ссавці. Про кожен із цих класів маємо на каналі окреме відео. Кожен клас має складнішу будову, ніж попередній, але спільні ознаки вони теж мають. Мозок хребетних захищений кістками черепа і складається з 5 відділів: довгастий мозок, мозочок, середній мозок, проміжний мозок, передній мозок. Також усі хребетні мають замкнену кровоносну систему і серце в черевній порожнині. Серце може бути поділеним на 2, 3 чи 4 камери в різних класів тварин. Органи виділення усіх хребетних представлені нирками. Нирки утворились у процесі ускладнення метанефридій, і завдяки доволі великим розмірам нирки здатні ефективно фільтрувати кров і виводити з організму токсичні речовини. Іншою особливістю хребетних є те, що їхня шкіра утворена з двох шарів – епідермісу, верхнього шару, епітелію, та дерми, глибшого шару сполучної тканини, де проходять кровоносні судини, нерви та розміщені залози.
У групі хребетних виділяють ще дві групи – щелепні, ті, що мають щелепу, до яких і належать усі вищеперераховані класи, та групу безщелепних, у них відсутні щелепи. Це міноги та міксини, їх деколи називають круглоротими через характерну будову ротової порожнини. Основна їх відмінність у тому, що міксини є хижаками і здатні відкусити шматочок від жертви. Чотирма рядами зубів вони прикріплюються до здобичі, а за допомогою міцного язика можуть проштовхувати м'які тканини своїх жертв до ротової порожнини. Також у міксин немає очей. Міксини, на щастя чи на жаль, в Україні не зафіксовані. Зате є представники міног. Мінога українська та мінога угорська. Це прісноводні види, занесені до Червоної книги України як зникаючі. Рот міног круглий, має кілька рядів зубів і зуб терка також є на язиці, що дає змогу вбуравлюватися в шкіру риб. Міноги чіпляються до тіла жертв і паразитують на них, висмоктуючи кров. Запам'ятай, представників типу хордові об'єднують у три групи: головохордові, наприклад, ланцетники, личинкохордові, наприклад, асцидії, і хребетні. Хребетні своєю чергою поділяються на безщелепних, міноги та міксини, та щелепних, хрящові риби, кісткові риби, лопатепері риби, амфібії, рептилії, птахи, ссавці. Хорда – це несегментована, тобто не розділена на частини, скелетна вісь усередині тіла, розташована зі спинного боку. Особливості хордових: наявність хорди, трубчаста нервова система, наявність зябрових щілин, замкнена кровоносна система, наявність скоротливого органа кровоносної системи, наявність хвоста. Особливості хребетних: наявність черепа, 5 відділів головного мозку, довгастий мозок, мозочок, середній мозок, проміжний мозок, передній мозок. Серце має 2-4 камери. Органи виділення – нирки. Шкіра складається з двох шарів – епідерміс і дерма. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.